От через такі обставини. Мабуть, людина вам дорога, і ви хвилюєтеся за цю людину, за цю жінку і будете підтримувати, допомагати, як можете. Будете вносити якусь свою лепту для того, щоб обставини в житті цієї жінки налагодилися. Знаєте, схожа жінка на якусь таку от хорошу знайому, а може для когось програється подругою. Тут кожен дивіться по своїй ситуації, для когось взагалі сусідкою. Так? Так, ну тут також з кимось зустріч плануєте, як начебто спіймати когось хочете, хтось, знаєте, як вислизає, намагається сховатися від вас, а вам потрібно результат отримати від цієї людини. Тут чоловіча фігура змалювалася, людина як начебто в якійсь організації знаходиться, працює, так? І тут затягнувся процес. І ви намагаєтеся спіймати цю людину за хвіст для того, щоб заставити його якось в кінці кінців довести справу до завершення, так?